Кожна людина має право на унікальну фотографію. У Львові триває оригінальний проект «Добрі фото». У студії під відкритим небом побувала наша журналістка Яна Жолобович.
Щира усмішка – все, що потрібно для доброго фото, решту – справа фотографа. десять тисяч безкоштовних фото львів'ян та гостей міста. Відомий фотограф із Нікополя Sergey Talochko створив у Львові унікальний проект «Добрі фото».
Добрі фото, тому що взагалі у світі не існує фотопроєктів позитивних. Ну, я вирішив зробити такий соціальний, позитивний проєкт про українців, да? Тому і Львів.
Професійний фотограф, лауреат національних премій «Фотограф року дві тисячі тринадцять - дві тисячі чотирнадцять» поставив собі за мету повернути попит на класичне фото.
У людей нема, ну, простих таких добрих фотографій.
Вулиця Староєврейська стала фотостудією.
Гарна акція, мені дуже сподобалось. Це було досить неочікувано і дуже приємно, тому що не, не кожен день тебе гарно сфотографують приємні люди і буде в тебе гарна фотографія.
Тут кожен охочий може сфотографуватись та отримати свою портретну світлину.
Ну, цікавий проект. Я був, ну, побачив, що тут люди фотографуються, і коли запитався, і сказали, що це нічого не коштує, навіть якось був здивований. От як це в наш час просто можна сфотографуватися і забрати, і забрати фотографію безкоштовно.
Щоби стати справжнім фотографом, треба вчитися дивитись очима душі, бо справжні об'єктиви фотокамери – це серце і душа. Яна Жолобович, Андрій Гірняк, Franko TV.